Добрий день, шановні учасники освітнього процесу навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут та його відокремленого структурного підрозділу Кам'янець-Подільський фаховий коледж. Уважно прослухайте і запам'ятайте основні правила пожежної безпеки під час проведення різдвяних та новорічних свят. Відповідно до нормативного акту з пожежної безпеки від дві тисячі чотирнадцятого року «Правила пожежної безпеки в Україні» під час проведення різдвяних та новорічних свят необхідно дотримуватися наступних правил. Перше. Ялинка повинна встановлюватися на стійкій основі. Друге. За відсутністю приміщення електричного освітлення або його відключення святкування новорічної ялинки повинно проводитися тільки протягом світлого дня. Третє. Ялинку не слід встановлювати в проходах біля виходів на шляхах евакуації. Четверте. Гірлянди та інші прикраси, які підключаються до електромережі промислового виробництва, застосовуються за умови наявності паспорта або сертифіката відповідності. П'яте. Підключення гірлянд до електромережі повинно виконуватися тільки за допомогою надійних штепсельних з'єднань. Шосте. У разі виявлення несправності в ілюмінації гірлянди вона повинна бути терміново вимкнена. І останнє. Забороняється застосовувати для прикрашення ялинки свічки. Зауважу, що пожежна безпека під час різдвяних та новорічних свят є надзвичайно важливою, оскільки використання ялинок, гірлянд, свічок та феєрверків може створити додаткові ризики щодо виникнення пожеж. Ось кілька ключових рекомендацій для забезпечення пожежної безпеки. Загальні рекомендації. Перше. Ялинка. Використовуйте штучну ялинку з вогнестійких матеріалів. Якщо ви обираєте живу ялинку, стежте за тим, щоб вона була свіжою і не просушеною. Поливайте її регулярно. Ялинка повинна стояти подалі від джерел тепла, радіаторів, камінів, обігрівачів тощо. Друге. Гірлянди та освітлення. Використовуйте лише сертифіковані електрогірлянди. Перед використанням перевірте всі гірлянди на наявність пошкоджень проводів та лампочок. Не перезавантажуйте електричні розетки. Виключайте гірлянди, коли виходите з дому або йдете відпочивати. Третє. Свічки. Пам'ятаємо, застосовувати свічки з відкритим вогнем приміщенням забороняється. Четверте. Феєрверки. Пам'ятаємо, застосовувати феєрверки під час воєнного стану в країні забороняється.
Нагадую дії осіб у випадку виникнення пожежі. Перше. Залиште приміщення. Негайно залиште приміщення, кличте пожежну службу за номером сто один. Не намагайтеся гасити велику пожежу самостійно. Друге. Евакуація. Якщо це можливо, попередьте інших людей у будівлі та допоможіть їм евакуюватися. Використовуйте запасні виходи та слідуйте за планом евакуації. Третє. Безпечне місце. Перебувайте на безпечній відстані від будівлі, що горить. Не повертайтеся до приміщення, поки пожежники не скажуть, що це безпечно. Профілактичні заходи. Перше. Перевірка димоходів та вентиляції. Перед початком свят переконайтеся, що всі димоходи та вентиляційні системи чисті й справні. Друге. Навчання та тренування. Проводьте навчання, короткі інструктажі для всіх членів сім'ї та осіб, які мешкають у гуртожитку, з основних правил пожежної безпеки та планів евакуації. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете значно знизити ризик виникнення пожежі під час різдвяних та новорічних свят і забезпечити безпеку для себе та своїх близьких. Бажаємо без пригод провести різдвяні та новорічні свята. З повагою та найкращими побажаннями відділ охорони праці, безпеки життєдіяльності та цивільного захисту навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут.